Цвіліховський Володимир Леонідович, приватний підприємець. Виробляємо 4 види крупи: пшеничну, ячмінну, горох, гречку переробляємо. Все фасуємо в мішкотару і складаємо. Маленька крупорушечка у нас, ми працюємо десь, переробляємо до 3 тонн. Дивлячись, яка продукція, яке зерно. Це одна з основних наших крупорушок нашого українського виробництва, Миколаївська. Ну, непогана машина. Працює безвідказно. В децибельному виді, звісно, багатенько, але по-другому ніяк неможливо зробити це. Тому що ми і шліфуємо зерно, і дробимо, дробілочка, все це робиться в одному виді. Все включається. Ця дробілочка включається і сипемо продукцію, що виробляємо, калібрується. Це ще не голосно. Це ще шелушилка не робить. Два види продукції. Крупа нормальні і чуть мільше. 24 лютого ми зараз працюємо в режимі 16 годин на сутки. Всім треба. Полки пусті, де брати. Страх голода, мабуть, я не знаю. Може, він так у нас остався в українців. Я думаю, що ми можемо забезпечити все. Все буде добре. Ми приїжджаємо на 7 ранку і їдемо звідсіля десь 10-11 годин вечора. Ми працюємо скільки хватає сил. Треба допомагати людям. Зараз сполучення поперекривалося, та йому нема доставки. А ми на місці, завжди тут. Перві дні то було надто важко. Ми просто не встигали виробляти повний асортимент продукції. І зжалися до 16-18 годин працювати в сутки. Переробляємо для місцевого населення, для армії. Ну, все, що можемо, робимо. Самий важчий етап роботи – перенести його. Якщо 2,5 тонни, то треба 3 рази переложити, то 7-8 тонн ми за день втрьох переносимо. Без спецтехніки. На власних руках. <laughs> Трошки тяжковато. Ну, щось допомагають нам.
Волонтери приїжджають, ну, в основному то все своїми силами. Ми мусимо працювати в дві зміни, можливо, ще може прийдеться ще три зміни переходити. Все буде залежати від того, як буде насичувати наш місцевий ринок. Дуже багато людей приїхало в ОТГ, поселилося тут у нас в місті. Дуже багато хлопцям на армію. Та це потрібно всім по-любому. Ми можемо і садики, і школи забезпечувати. Не спішити, потихенечку, все буде робити свіженьке постійно. Не та, що в плівці запакована, вона може сировата, може цвісти, може постійно свіже.
Він вносить своєю працею, вклад свій вносить у перемогу. Це дуже важливо. Оце єднання наше між всіма повинно вибухнути тільки перемогою.
У нас дуже добрий город, всі тільки на перемогу, всі заряджені і сльози виступають тільки за перемогу.
Для всіх то був шок. Зараз ми трошки заспокоїлися, ми віримо в свою армію. В армію, в себе віримо. А якщо ми віримо в себе, то буде все нормально. Я бажаю хлопцям витримати на фронті. А ми будемо триматися тут. Для наших і людям нашим то те ж саме побажання. Я думаю, що ми витримаємо. Одне з побажань, якщо ми будемо тут в тилу крепкі, то і буде на передовій теж буде крепко. Ми будемо допомагати.